Обращаюсь к семьям российских солдат и офицеров. Делайте все возможное, чтобы они не были обманутыми и чтобы они не попали на территорию Украины. Ведь многие из них отсюда уже живыми не возвращаются.
Відверто, чесно, а головне, переконливо. Очільник української С Б У звернувся і до російських військових, і до їхніх родин, закликаючи одних не виконувати злочинні кремлівські вказівки та не їхати воювати до нашої країни, інших робити все, аби переконати своїх чоловіків, синів та братів не зголошуватися на збройні відпустки в Україну. Сьогодні навіть пролунала цифра – близько тисячі російських кадрових військових уже повернулися на батьківщину вантажем двісті. Аргумент вагоміше просто не буває. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Майор зізнався.
Проходить дійсно військову службу у військовій частині міста Новочеркаськ.
Затриманий на кордоні в завантаженому боєприпасами КАМАЗі громадянин Старков виявився кадровим офіцером російської армії. Увесь світ вимагає кари. Кремль проти. Рада безпеки ООН голосує за створення трибуналу щодо катастрофи рейсу ем ейч сімнадцять малазійських авіаліній. Підлеглі дядька Сема без прикрас. Від сходу сонця й до його заходу день в американському війську пліч-опліч із тамтешніми командос провела українська журналістка. Рівно о двадцять першій за Києвом у Нью-Йорку має розпочатися доленосне засідання Ради безпеки ООН. На ньому обговорюватимуть питання про створення міжнародного трибуналу щодо розслідування причин катастрофи малазійського Боїнга сім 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 у небі над Донеччиною. Торік, у липні, нагадаю, загинули двісті дев'яносто вісім людей. Мета створення трибуналу – покарання осіб, відповідальних за вчинення злочинів, пов'язаних із трагедією, здавалося б, не повинна ні в кого викликати заперечень, але Росія, це відомо вже тепер, виступатиме категорично проти.
Приблизний перебіг цього голосування був відомий ще за кілька днів. Після невдалої спроби протягнути свій проект резолюції щодо аварії Боїнга, російський представник Віталій Чуркін заявив, що Москва буде голосувати проти створення міжнародного трибуналу. Основну претензію Кремль висуває до експертів, що беруть участь в розслідуванні. У своєму проєкті резолюції Росія висловлювала стурбованість з приводу роботи слідчих, котрі, на думку Кремля, не забезпечують достатньої прозорості. Також автори резолюції сумніваються у методах роботи слідства. У Раді безпеки до такого перебігу подій готові. Про це у коментарі Т С Н заявив посол України в ООН Юрій Сергеєв.
Я думаю, що трибунал все одно буде, я впевнений. Чи він буде затверджені Радою безпеки, чи в якійсь іншій формі, чи в Організації Об'єднаних Націй, чи поза нею. Міжнародне право дає такі можливості, і uh-huh. е, тому, тому ця вся, е, все, все, що відбувається зараз довкола цього, і е, особливо, що лунає з сторони Російської Федерації, ніщо інше, як агонія і безпомічність.
Також він повідомив, що більшість членів Ради безпеки підтримують резолюцію Малайзії щодо створення міжнародного трибуналу. Передбачається, що голосування відбудеться на самому початку засідання, а вже після почнеться традиційний обмін заявами. Таким чином, сьогодні ми остаточно дізнаємось позиції членів Радбезу щодо трибуналу і очікується, що градус дебатів буде дуже високий. Андрій Васильєв, спецкор два плюс два з Нью-Йорку, США.
Явки, паролі та позивні. Майор російської армії Володимир Старков розповів усе. І як йому пообіцяли потрійну зарплатню, коли переправляли серед ночі в Україну через кордон. І про те, як його просто кинули на гроші. Служба безпеки України оприлюднила відео допиту затриманого російського офіцера та продемонструвала його документи і зброю. Олександр Загородний знає більше.
Ось цей майор Старков виявився справжнісіньким подарунком для Служби безпеки України. Мало того, що російський офіцер, який заблукав і привіз на український блокпост цілий КАМАЗ набоїв, так до того ж він усе розпотякав. От буквально все, все, що запитували, те й казав. Власне, опиратися було марно з посвідченням бойовика Д Н Р та сотні ящиків з набоями у кузові вантажівки. Володимир Старков розповідає, йому пообіцяли хорошу посаду в Новочеркаську, але коли він приїхав у Ростовську область, відправили в Донецьк. Начальство і погрожувало, і задобрювало. Обіцяли платити втричі більше, ніж в Росії. Попався випадково, просто заблукав і виїхав на українських прикордонників. Його товариші з Д Н Р одразу ж намагалися викупити мандрівника Старкова. Дзвонили на його телефон і вели переговори з прикордонниками.
Пропонувалася, скажу м'яко, значна фінансова винагорода для того, щоб забрати його назад на територію Д Н Р і Л Н Р. До честі прикордонників вони на це не повелися і передали затриманих військовослужбовців, називаємо так, до Служби безпеки.
Тепер майор про свої діяння шкодує і своїм колегам в Україну їхати на заробітки не радить.
Сплошной обман. На нас наживаются. двенадцатое командование себе и корпусники получают э, звания, получают за это командировочные и ордена, и Кутузова, и этого Ушакова, Жукова. А мы как мясо здесь сидим.
Посада Старкова в Д Н Р була радник. Таких радників кадрових російських офіцерів на території так званих Д Н Р, Л Н Р близько двох тисяч, переконує майор. Усі вони без документів, без знаків розпізнавання. Ес Бе У уже радить усім російським офіцерам-заробітчанам обдуматися, бо доля Старкова – це ще не найгірше, що їх чекає в Україні. Олександр Загородний, Дмитро Бабак, Спецкор, два плюс два.
Терористи на Луганщині завоювали по-новому. Вони намагаються спровокувати українських військових на вогонь, вивішуючи одночасно по кілька прапорів. Біля Кримського нині видно відразу три шматки тканини із російськими кольорами, самопроголошеної Л Н Р та донських козаків. Але військові на провокації не піддаються і працюють цілеспрямовано лише проти ворожих диверсійних груп. Про ситуацію в районі Бахмутської траси із сектору А Наталя Нагорна.
Відразу три ворожі прапори можна розгледіти з позицій двадцять четвертої бригади в селищі Кримське. Там одночасно вивісили і російські, і донського козацтва, і самопроголошеної Л Н Р. Але символи окупації бійці двадцять четвертої бригади не чіпають.
Провокації регулярно проводяться, навіть проводяться зі зброєю, яка заборонена на даний час. Відповідати нема чим, так як наша вся артилерія стоїть ззаді. Бліндаж – лучший друг.
Командир позиції «Джокер» на сімнадцять років молодший за автоматичний гранатомет, яким лише за останній час розбили три диверсійні групи. Але бійці побоюються, що можуть утратити й цю зброю. Дозволений міжнародними договорами калібр постійно обіцяють зменшити. Водночас бойовики навіть попередні угоди не виконують.
Нам казали, що менше ста міліметрів калібр будуть забирати у нас. Що в них стоять САУ, це сто двадцятий калібр, там сто п'ятдесят другий калібр, то і танки в них стоять, то вибачте мене. Ми і так не можемо нічого їм зробити.
Його позивний «Байкер», йому п'ятдесят сім.
А мне сейчас двадцать пять килограмм.
Як опинилася людина майже пенсійного віку на передовій, і ще те запитання до військкомів. Але сам воїн, якого побратими лагідно називають «дід», не приховує, що йому соромно за молодих, які ховаються від мобілізації в тилу.
Я хочу передать привет всей молодежи. Хай не ходят в военкомат, хай ховаются, рожают детей. А мы, старики, уже за них повоюем.
Руслан із тих, хто на війні не мав би бути. Удома в чоловіка четверо неповнолітніх дітей.
Так нема кому йти. Молоді, як миші, порозбігалися.
Своїм малим Руслан пообіцяв, ворога до них не пустить і переказує вітання.
Дочці Діані, сину Богдану, сину Владіку і сину Ігору.
Про дітей бійці на передовій говорять із тремтінням в голосі.
Я обіцяв йому на день народження приїхати, не вийшло в мене, тому що тут треба, щоб були. Е, малиш мій, ти знаєш, що я тебе цьому люблю, і ти мене найкращий. З днем народження тебе.
Цю позицію в Кримському тримає батальйон спецпризначення «Київ-два». У них, розповідають бійці, тепер що не день, то гості з іншого боку. Диверсійно-розвідувальні групи підходять переважно з он того боку, там розташовується селище Фрунзе. Час для Д Р Г ідеальний, тому що все навколо в зеленці.
Пытаются наблюдать за нашими действиями. Все это отслеживается. Э, Вот сейчас в данный момент, кстати, из Сокольников кто-то пошел, обстрел слышно. Вот. И в основном активизируется ночью. Все происходит где-то с двенадцати ночи, потому что днем у них или у нас, или у них работает все-таки О Б С Е кое-как, как они умеют.
Стрельба каждую ночь, но такая, умеренная. Поезд ходит, грузовой поезд идет вот рядом с нами, железная дорога за Бахмутской трассой.
Э, Ходит в семь утра грузовой поезд и ночью идет. То есть чего-то они возят.
Самі воїни використовують літній час, щоб надійніше облаштувати розташування. Гаряче сонце дає зв'язок із домом.
Сучасні технології вже в який раз вриваються на передову. Таким чином ми зараз бачимо сонячну батарею, яку нам предоставили наші люб'язні волонтери. За допомогою цієї батареї на протязі доби можна зарядити потужний автомобільний акумулятор, якого нам вистачає порядка двох-трьох днів для заряджання рації.
Хлопці теж підживлюються, сил та настрою собі додають постійним тренуваннями.
Вася, не поломай турник! Не поломай турник!
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Спецкор два плюс два.
шістнадцять на цю мить невідомих українських воїнів поховали сьогодні у Дніпропетровську. Панахиду відслужили на Краснопільському цвинтарі, де виділили спеціальну ділянку для захоронення захисників країни, чиї особи ще не встановлені. Упродовж року тут з'явилося двісті двадцять п'ять могил. Відтоді імена вдалося повернути восьми десяткам бійців. Їх упізнають за аналізами Д Н К і в лабораторії, куди в пошуках своїх безвісти зниклих рідних звертаються сім'ї, запевнили, що не припинять свої роботи, допоки на могильних табличках залишатимуться номери.
Після бою під Шахтарськом Тетяна шукала сина півроку. Зв'язок обірвався, із військкомату повідомили, зник безвісти. Точнішої інформації немає.
Мы все время считали, что он в плену. Не мог он умереть. Ну, а вроде как. Не верится. Мы с отцом решили, что он, как всегда, где-то далеко в командировке.
Експертиза Д Н К надії на те, що її син поранений або у полоні, не залишила. Свого Євгена вона знайшла тут. Під однією з двохсот двадцяти п'яти табличок тимчасово не встановлений захисник України. Перезахоронювати сина батьки не стали. Кажуть, вирішили залишити його серед своїх.
Вот рядом мальчик, тоже Женя, этот из, из Львова, там из Харькова, Одесса, из Луганска парень.
За рік вдалося встановити імена вісімдесяти похованих тут вояків. Коли неопізнані тіла привозять до Дніпропетровського моргу, у них беруть зразки Д Н К, заносять у спеціальну базу даних і порівнюють зі зразками, що беруть у родичів, які розшукують своїх зниклих безвісти чоловіків та синів. Якщо співпадіння немає, ухвалюють рішення про захоронення. Зазвичай це робиться через кілька місяців, але іноді чекають і довше.
Рік ми чекали співпадання рішенням керівництва Харківського бюро судекспертизи старалося якось знайти родичів, допомогти, щоб ну, не відбулося співпадань, і тому було прийнято рішення про заховання невідомих воїнів.
Сьогодні поховали шістнадцятьох вояків, чиї імена не встановлені.
П'ять осіб – це із району Дебальцева, інші – це район Донецький аеропорт, Старобешево, Опитне. Чотири тіла були доставлені вчора з Харкова у нас працівником Харківського військкомату, так як Харків не здійснює захоронення загиблих героїв.
У дніпропетровських моргах незахороненими залишаються ще п'ятдесят дев'ять неупізнаних тіл. Представники Дніпропетровської облдержадміністрації нагадують сім'ям, які розшукують своїх рідних, що для перевірки їх по базі неупізнаних загиблих не треба їхати у Дніпропетровськ. Робочі групи існують у слідчих управліннях усіх областей України. Там же можна здати зразки Д Н К. Для родин учасників АТО цей аналіз роблять безкоштовно. Результати відомі за місяць. Їхня точність дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, спецкор два плюс два.
Смерчі на київських автошляхах викликали паніку в мережі. Ці кадри відзняв випадковий свідок на свій автомобільний відеореєстратор. На них видно, як по Наддніпрянському шосе в бік Подолу рухається колона потужних реактивних систем залпового вогню «Смерч» у супроводі військової автоінспекції. У Генштабі попросили насамперед киян та гостей столиці не панікувати і не пов'язувати переміщення військової техніки із якимось можливим загостренням ситуації на Сході. Кажуть, відбувалося лише планове переміщення військової техніки в одну з бойових частин столиці. Американські хамери для української війни повним ходом пристосовують у Миколаєві. Машини морські піхотинці отримали нещодавно, але вже встигли обкатати їх на полігоні і з'ясували, що без апгрейду ними можна хіба що мирно насолоджуватися пейзажами. Ця модель військових позашляховиків призначена саме для швидкісних поїздок по бездоріжжю і не має ні броні, ані кріплень для зброї. Чи вдалося виправити недоліки, знає Ольга Старощук.
Від американських хамерів український морпіх Євген Близнюк у захваті. Попри тридцятирічний вік, машини, каже, наче новенькі. Вітчизняний аналог УАЗ не витримує жодного порівняння.
Мощный мотор дизельный, э, более пяти литров. Э, Коробка автомат. Как бы как это ни звучит странно, но она надежная. Она заводится без ключа. Мы включаем таким вот образом массу, подкачивается топливо, мы проворачиваем дальше эту клавишу, и у нас происходит э, старт двигателя. Одним пальцем крутится рулевое колесо.
Машина важить п'ять тонн, але незважаючи на пристойну вагу, за кілька секунд із легкістю розганяється до ста двадцяти кілометрів. Єдине але, ця версія не пристосована до бойових дій. У базовій комплектації ці хамери більше схожі на джипи для заміських прогулянок. Відкидний дах, жодної броні. Після апгрейду ці машини стануть повноцінними бойовими одиницями. Для цього в кузові встановлюють додаткову деталь. Ось ця, здавалося б, звичайна труба, насправді турель або простіше кріплення для великокаліберного кулемета Д Ш К. Зброя важить понад сто п'ятдесят кілограмів, тому має надійно фіксуватись у кузові. Конструктори зізнаються, втілити всі прохання військових було непросто.
Весь корпус, опять же, алюминий, алюминий и пластик. Пришлось э, вскрыть, добраться, видите, вот до, до рамы, найти металл, разработать, сварить эту подставку.
Ну, труба, и наверху это уже крепление для установки пулемета.
Вартість апгрейду становила близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Установка для кріплення кулемета вже пройшла перші випробування. Найближчими днями свою ефективність доведе і в АТО.
Человек, находящийся в кузове, сможет вести огонь в направлении практически триста шестьдесят градусов. У нее есть хорошая проходимость, есть хорошая маневренность, большая надежность. С установкой на нем крепления для пулемета крупнокалиберного ДШК, то есть автомобиль с обычного прогулочного автомобиля, <laughs> гольф-автомобиля, превращается действительно в боевую, боевую единицу.
Найближчим часом такі кріплення встановлять на всіх тридцяти шістьох хамерах. Потім візьмуться за обладнання в машинах додаткових захищених місць для стрільців. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор, два плюс два.
Тут так американську армію ставлять у приклад, нею жахають, її розробками пишаються, тамтешньою військовою технікою відверто захоплюється увесь світ. Водночас, яке заокеанське військо зсередини, мало кому відомо. Чим стріляє, що їсть і найголовніше, чого боїться американський морський піхотинець, тепер напевне знає Наталка Пісня, яка провела цілий день у компанії справжніх командос.
Ось так в прямому сенсі слова нюхає порох американська армія. За день тут встигають розстріляти більше двохсот снарядів. Випробувати нову зброю, не дати заіржавіти старі. А ще американські військові із задоволенням виграють м'язами перед заїжджими журналістами. Це лейтенант МакКінвей. Він пройшов Ірак та Афганістан, але до спеки так і не звик. МакКінвей родом із маленького містечка в Айові. Мріяв про армію з вісімнадцяти років. Пройшов кілька військових кампаній і навіть більше. Бачив живих українців. Учився з ними у школі морських піхотинців.
They come out here, they get the same training as we get, uh, just a little more advanced.
Вони, українські офіцери, проходили ті самі тренінги, що ми під час спільних навчань, трохи вищого рівня, бо як офіцери вони мають бути досвідченішими, щоб керувати морськими піхотинцями.
Uh, as officers, they should be a little bit more qualified to uh, lead Marines. Uh, if I have the opportunity to go, I'm, I'm willing to go anywhere.
Щодо того, чи погодився б я воювати за Україну, якщо моя країна відправить мене, я готовий.
Uh, I joined to serve my country, so if they send me, I'll go.
Людей, схожих на відомих українців, в американській армії вистачає. Ось це інструктор на прізвище Яруш. Він працює у війську більше десяти років і про свого українського тезка нічого не чув. А це майор Тамплінсон. Він фахівець із наведення вогню і схожий на військового журналіста Т С Н Олександра Моторного як рідний брат. Такий самий високий і доброзичливий. А це Луанда. Вона ні на кого не схожа. Вона родом із Алабами. У свої двадцять сім бачила на власні очі війну. Служила на військовій базі в Джибуті, пішла в армію зі шкільної лави і зараз одна з найкращих у школі морської піхоти інструкторів із рукопашного бою.
So I'm from a small town in Alabama, and there was not a lot of opportunities there.
Я родом із маленького містечка, де не так уже й багато можливостей. І от я після школи побачила рекрутера і сказала: я хочу в морську піхоту.
Um, I remember being in high school and I saw my recruiter and I said, you know what, I want to do that. Um, then a lot of people told me the Marines is way too hard, you can't do it.
Багато хто мене відмовляв, що це дуже важко. Та я сказала: от побачите, я це зроблю.
So I said, I'm watch me go.
День морського піхотинця у базовій офіцерській школі такий. Підйом о четвертій тридцять, короткий сніданок, у час навчань, підготовка полігона до початку стрільб. Вони упродовж цілого дня. Артилерійський вогонь, стрільба із гранатометів, кулеметів, мінометів. Зброя стара і нова. Її кожен студент має розбирати, збирати автоматично, майже із зав'язаними очима.
Час обіду не регламентований, вартість вісім доларів із людини. Обід морського піхотинця – окремий пункт програми. Їх привозять просто на полігон ось у таких герметичних пакетах. Їх є кілька видів. Ми замовили звичайний, тобто з сосисками, і навіть вегетаріанський. Ложка. Це приправи, крекери. Яблучний соус, ще одне солоденьке. Це енергетичний батончик. І жуйка. Самі військові кажуть, їжа на полігоні зручна, уміщається в кишеню, але не смачна. Вони часто перемішують крекери, соус і основну страву. Те, що виходить, називають party bowl – миска для вечірок. Цей секрет нам розповів офіцер на прізвище Купер. Йому двадцять сім. В армії він третину життя, його зарплата не найвища для морського піхотинця – сімдесят тисяч доларів на рік. Він охоче розповідає про те, як потрапити в армію, бути віком від вісімнадцяти до тридцяти, як вправно треба бігати і віджиматися, як він любить зброю, його найулюбленіша – кулемети. І він розбере будь-який наосліп. Як він мріє потрапити на війну і єдине, чого боїться – незапланованої дитини, бо мама його вб'є.
Uh, my mother, because our families, we get deployed, our families get deployed too, first of all.
Мама мене прикінчить, якщо дізнається, що я став батьком так рано. Я не боюся поранень, бо знаю, що за моєю родиною приглянуть, що з ними все буде гаразд.
Okay? So whatever we do, they go through it just as much as we do, especially if you're married, if you have kids, they have to go through that.
Мені подобається моє життя. Це велика пригода, але я знаю правила і в мене є зброя.
So it, it will really be just making sure they're fine.
Але за незаплановану дитину мама мене справді порішить.
That's my biggest fear, that while I'm gone, everything at home is
Із Квантіко, Вірджинія, Наталка Пісня, Олексій Осика, Спецкор два плюс два.
На тім робимо паузу. Інформаційний підсумок доби в ефірі на два плюс два стане рівно о двадцять третій тридцять. Не пропустіть, розповіді будуть про найвагоміше.